Добрий день! Я Хом'якова Альона Юрівна, керівник танцювального гуртка Dance Life. Тема сьогодні нашого уроку буде продовження вивчення танцю для чотирьох-п'яти років під назвою "Маленькі лягушата". Ми закінчили на прошлому році вивчення маленького кусочку. Сьогодні ми продовжуємо. Так, ми закінчили, коли ми робили в сторону крок і залишились. Далі ми починаємо робити, е, працювати нашими стегнами. Ногу ставимо у бік, зігнули. Наша ручка йде по колу. І при цьому ми працюємо нашими стегнами. На кожен удар ми робимо акцент бік, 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 бік. І з'єднуємо з нашою рукою. Але ми це робимо одну вісімку. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі ми збираємо наші ніжки, міняємо напрям у кут і працюємо ніжки, змінюємо, але високопідйом наш працює, піднімаємо п'яточки і наші ручки так само до плечиків. І робимо це разом. Ми закінчили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зібрали ножку право, починаємо змінювати з правої ноги. І раз, два, три. Так само вісім разів. Але якщо в нас зігнулася ліва нога, рука до себе буде права. І так само, якщо зігнулася права, то ліва рука до себе. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми стаємо ровно. Далі у нас починаються невеличкі стрибки. Ми спочатку два рази відкриваємо в сторону, зібрали, в сторону, зібрали. Далі ми робимо поворот у праву сторону і е, пригаємо і залишаємося боком до глядача. Раз, зібрали два. Так само на іншу сторону. Раз, зібрали два. Трошки швидше. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стрибки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ми завжди повертаємося на початкову позицію, тобто лице До глядача. Вісім. Звід, звідси ми робимо і нахрест наші ніжки, ліва нога спереді, права ззаді. Права рука догори, ліва донизу. І робимо такий невеличкий поворот. Закрутили наші ніжки і у кінці ми робимо зіскок. Бум! Далі рука йде догори. Раз, два. І наше стегно так само вбік. І друга рука. Три, чотири. І звідси ми починаємо. Е, ми не починаємо, ми сідаємо на ліву ніжку. Раз. І так, ще раз, будь ласка, повторюємо. І ми закінчили на попередньому уроці в сторону, зібрали наші ніжки. Робимо крок правою ногою в бік. І ліва рука робить коло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Змінюємо напрям. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми залишилися лицем до глядачів. Стрибки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі ми ще одно, ще одне, один зробимо рух, додамо. Ми будемо робити донизу, нагору ручку, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору. І звідси ми будемо робити крок нахрест і робити поворот. Зіскок. Права ручка нагору, ліва ручка нагору і сідаємо на ліву ніжку. Будь ласка, ще раз. Ми додали одне, один рух. Пішли. Ми робимо тільки цей рух. Вниз, нагору, вниз, нагору. Ручку відкриваємо вниз. Чотири рази робимо нагору, вниз, нагору. Крок в бік вправо, на праву ніжку стаємо. Руки відкриваємо, схрещуємо ніжки, робимо поворот і стрибочок невеликий. Рука права нагору, нагору і спускаємось на ліву ногу. Дякую сьогодні всім за увагу. Чекаємо на наступному уроці.